Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу електроінструменту Bosch. До вашої уваги професійні рівні Bosch. Перший простий — це GIM шістдесят. Він, як тільки він включається, він зразу показує кут нахилу. Коли ви, коли кут стає рівний, нульовий, він зразу продає про це сигнал, говорячи, що це правильне положення. Звісно, що можна відключати звук, можна в відсотках кут, щоб показувало, можна в міліметрах на метр, ну, скажімо так, різні вимірювання. Є кнопка збереження, за допомогою якого ви можете десь там в незручному місці виміряти, і, і вона збереже показники. Є звичайні водяні рівні, які, скажімо так, допомагають і контролюють електронно. Ось він такий має вигляд. Тут стоять чотири пальчикові батарейки, дуже зручно їх зміняти. Кут, екранчик під невеличким кутом, щоб було зручно користуватися. Закінчується ось такими резинками плотними. Ну, як на мене, досить пристойний інструмент, який достойний уваги. Постачається в ось такому чехлі м'ягенькому. Тут є карманчик, щоб сюди, можливо, дальномір вставити. Ну і, звісно, в комплекті йде чотири батарейки і інструкція українською мовою. Це доволі простий, зручний, професійний варіант, в яких з дуже малою, малою похибкою. А ось перед вами більш складна техніка GAM двісті сімдесят M F L. Для чого він призначений? Ну, по-перше, він також працює, це окошко працює як вимірює площину. Так само, коли ви піднімаєте, так само йде сигнал, коли він вирівнюється на нуль. А вже оце віконечко праве, воно е, вимірює кут. От зараз двадцять три відсотки. Е, для чого цей е, прилад? Звісно, він призначений в першу чергу для е, столярів, для того, щоб е, для, за допомогою торцовок вирізати ідеальні кути е, ну, в різних виробах, в виробах. Звісно, це він е, призначений для того, щоб перевіряти кути в помешканнях. Е, крім того, для спрощення тут є лазер, який може перенести кут вимірювання на, ну, на більшу довжину до тридцяти метрів. Також він обладнаний і водяними двома рівнями, і пам'яттю. Тут багато дуже показник, ну, функцій в ньому. Тут є фіксація. Якщо ви поклали на кут, ви можете зафіксувати, затягнути, і він уже не буде нахилятися. Ну, як, звісно, для того, щоб розповісти всі функції даного інструменту, треба їм працювати. Тому що це доволі складний інструмент. Є, складається, він йде в комплекті ось такий додаткова лінієчка. Досить жорсткий такий чехол. Все зроблено. Тут є карманчик. Все зроблено для збереження цієї техніки. І, звісно, інструкція. Інструкція, звісно, українською мовою написано е, все, що він може робити. Так що запрошую читати інструкції. А до мене можете звертатися, я з радістю вам його продам е, по е, приємній для вас ціні. Я буду сподіватися, що ціна буде для вас приємна. Е, ось такий він має вигляд. Зараз подивлюсь, де він виробляється. Виробляється на фабриці Bosch в Китаї. Ну, звісно, дуже багато техніки Bosch виробляє в Китаї. Але це техніка Bosch і вона е, дійсно якісна. Е, гарантія на цю техніку Bosch е, три роки предоставляє, так що можете за всі три роки звертатися. У Bosch є безкоштовний сервіс, безкоштовний кур'єр, так що дуже багато переваг. Всього найкращого, не хворійте, звертайтесь до мене, я чим можу, вам допоможу.